Ми знаходимося в покоях, бачите, жіночі, Софії Потоцької. Софія Потоцька е, рокова жінка, як так по історії, дуже була розумна, дуже гарна. Це гречанка. Їх було дві сестри, от та ззаді сестра його, її, і от вона. І їх е, виховували як крутизанок. Потім закохався в неї польський магнат Потоцький. Він потім стає комендантом е, Кам'янець-Подільської фортеці, а в Хотині була е, у її сестра була в Хотині. І коли йшла війна між турками, вона була, гречанка була у турків, то на день прекращали війну, тому що Софія Потоцька їхала в гості до своєї сестри в Хотин. Там двадцять кілометрів між ними. Софія Потоцька е, дружила із е, імператрицею даже Росії. Кажуть, що вона працювала на деякі розвідки, але вона була дуже гарна, і Потоцький посвятив її цілий парк в Умані. І це побудований один із самих красивих парків Європи. І там з новітніми технологіями на той час, де перепади води, там дуже круто. Вона після смерті чоловіка, то тут є номер його, далі є. От, то Софія Потоцька не мала можливості керувати господарством, то керував його син, а син трохи грав в карти, трошки випивав і про, про, якби пропив, прогуляв все своє, ну, свої маєтки. Але ми маємо, сохранені, сохранили для нас парк Уманський, ми маємо про Софію Потоцьку гарні спогади, і вона жила на цих територіях. Тому ми не можемо казати, що вона українка, але вона має відношення до цієї історії. Тут є покої, і ще є її чоловіка, і далі є покої Яна Собеського, короля Речі Посполитої, який у Польщі рахується, як у нас, ну, напевно, як у Росії Петро Перший, от, бо він створював. А Ян Собеський – це король, який народився в Олеському замку, виховували його дід українець, мама українка. І коли він народився, на мраморному столі роди там поклали його, то був великий грім і тріснув камінь. Камінь тріснув пополам той стіл. І це показало таке знамення, що це буде дуже великої значимості лідер в історії. І він так і зробив, він багато битв виграв. Він співпрацював з козаками, але більше працювала його дружина Марисенька. Вона писала до козаків, каже, поможіть, тому що без козаків мій чоловік, король, не виграє війну, коли, коли вони воювали із турками при Відні. І тоді Турецькі війська обложили Відень, не випускали звідти нікого, щоб даже не було, щоб ніхто не знав. У них закінчилась їжа, там вже води не дуже багато було. І король вже хотів здатися. Але там знайшовся дуже симпатична людина, який народився колись в Кульчинцях, теж Львівської області. Такий е, козак, який був у речі у цьому, ну, на Січі. Його захопили турки, взяли в полон, і він потім десь через років п'ять став представляти магнатів е, із Сербії і торгував. Е, але в турецькій одежі, бо вони були під Турцію. І це був Юрій Кульчицький. І він підійшов до, до короля і каже: я вам поможу вийти, напишіть листа. Він пише листа, він через своїми слугами в одежі турецькій, знає мову, пройшов через ті всі е, секрети і дав лист е, священнику. Священник до Папи Римського, Папа Римський відправляє до, до Яна Собеського, і Ян Собеський бере війська, звідки бере? Із Руського воєводства, а це вся Галичина. Бере звідти шістдесят-сімдесят відсотків воїнів. Із Січі два полка Куницький полковник приводить. І по дорозі вони беруть ще Плоцьке і Варшавське воєводство літучих гусарів. Їх небагато було. І от цими військами вони розбивають повністю турків, турки тікають. Король, е, це, е, король Ян Собеський нагороджує е, і проводив в лицарі Кульницького полковника. Е, віденці будують пам'ятник, і написано, що козакам, визволителям Відня. І до сих пор поляки сваряться, що нема нам. А вони кажуть, вас там майже не було, там були всі українці. Воєводство руське – це українці, козаки українці, каже, і ну, король у вас наполовину українець. То, то пам'ятника немає. А король вирішив нагородити Юрія Кульчицького, дав йому грошей і дав йому приміщення. А він йому попросив, десь там є вози, таке десять возів, з такими мішками, там чорні якісь зерна, тоді в Європі каву не пили. Каже, ми пробували, коні не їдять, ішаки не їдять, навіть верблюди не їдять. Каже, якщо ніхто не їсть, забирай собі. І він з тої кави починає робити каву і відкрив ем, кав'ярню під синьою пляшкою. І вона зараз там є, вулиця Кульчицькі Хаси, і там зараз так, та і до сих пор працює. От, і, і так він е, е, почав варити ту каву, але її мало хто п'є, бо вона, ну, гірка. Він починає, не був би він українець, якби щось не видумав. Він на там цукру, молока, і винаходив каву таку, як ми зараз п'ємо, із молоком. І кава по-віденськи це заснував Кульчицький. Потім е, почали по всій Європі, і навіть і у нас тут е, цю каву е, пити. І йдемо тепер аж на третій.